Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Найманці приватної військової компанії "Вагнер" допомагають Сербії готувати напад на Косово. Про це заявила в інтерв'ю президентка цієї країни. За словами Вйоси Османі, вагнерівці спів-працюють із сербськими воєнізованими формуваннями, займаються контрабандою зброї та військової форми без розпізнавальних знаків на територію Косова. І ця секретна операція має закласти основу для гібридного нападу на косовські території. Президентка країни припускає, що в такий спосіб серби хочуть підготувати ситуацію до можливої анексії, але не називаючи це військовою операцією, а за допомогою гібридної атаки. Саме цю тактику Росія використовувала під час захоплення Криму у 14-му. Сербія ж достатньо дружня до Москви країна, яка поки що не запровадила проти Росії санкцій, досі не визнає незалежності Косова. Хоча Косово, населене переважно албанцями, відокремилося від Сербії після війни у 1998 році, а незалежність офіційно проголосило у 2008-му. Минулого грудня конфлікт між країнами загострився. У відповідь на це Євросоюз та Сполучені Штати запропонували державам план тривалого перемир'я. Повідомити, приймають його чи зіткнуться із наслідками від Заходу, країни мають до березня.